Нетямущі люди, які по суті не знають мене, думають, що я, Верховний Бог Особа Крішна, спочатку був безособистісним, а потім прийняв цю особистісну форму. Внаслідок убогості своїх знань вони не відають про мою вищу нетлінну природу. Уривок з пояснення. Насправді ніхто не може пізнати Крішну, якщо не служить йому з відданістю і не пробуджує в собі свідомості Крішни. Бхагаватам 10.14.29 підтверджує це. Мій Господи, якщо людину осяє хоча б легкий відблиск милості Твоїх лотосових стіп, вона зможе усвідомити велич Твоєї особи. Але ті, хто просто розмірковують, намагаючись зрозуміти Верховну Богоособу, не здатні пізнати Тебе, навіть і вивчаючи веди впродовж багатьох років. Неможливо осягнути Верховну Богоособу Крішну, ні його форму, якості або ім'я за допомогою міркувань та обговорюючи ведичну літературу. Треба пізнавати його за допомогою відданого служіння. Коли людина повністю присвячує себе свідомості Крішни, що починається з повторення махамантри Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Лише тоді вона зможе зрозуміти Верховну Богоособу. Невідані імперсоналісти вважають, що Крішна має тіло, яке створила матеріальна природа, і що всі його діяння, його форма і все інше має. Ці імперсоналісти відомі як майяваді, вони не знають кінцевої істини.